Угу.
Так, Машулька, я тебе дивлюся дуже давно і росту рядом, разом з тобою. Я люблю тебе, ти дуже кайфова. Е, ні, ніколи чуєш, ніколи не сумуй. Я тебе люблю, і твої люди, е, аудиторія також обожнюють і люблять тебе. Не забувай про це. Хочу сказати, що нарешті здійснилась моя мрія. Е, надіслати тобі подарунок, е, який завжди нагадуватиме. Е, не поняла, що в кінці. Коротше, який завжди буде нагадувати про тебе, я так розумію. Нова сумка — це як. Е, як.
Твоїх що то нових.
Щас, щас, щас. Нова... <laughs> У мене проблеми просто на самом деле з читанням прописі. <laughs> Секундочку. Нова сумка — це як шквал твоїх нових ідей.
Да, да.
Мені кажеться, що тут отак, да?
А прикраса це.
Е, а прикраса — це як символ близьких тобі людей. Вони завжди будуть поруч. Е, любимо тебе, твоя Альонка із Борисполя.